Слава Богу, браті, сестри, доброго ранку всім. Всіх вітаю святою неділею. З вами чтець Анатолій Почаїв. і ми з вами будемо зараз читати утренні молитви. Будемо дякувати Богові за нічку і просити благословення на предстоящий день. Молитви утренні. Спасі Господі всіх, хто долучається до утренних молитв. Вітаю всіх ще раз неділю У нас почав і сьогодні сніжок, десь ранку 6-7 градусів морозу було. Але спокійно на дворі. Так, хто є на зв'язку, поставте плюсик чи чути мене. Якщо чути, будемо читати утренню молитву. Спасі Господі. Так, YouTube, Tікток. Іде прямий ефір на двох каналах. Здравствуйте. Поставте мені, дайте сигнал, чи чути мене добре. Господи, поміли Олега. Спаси Господи. Чути, так. Ютуб, ой, Тік-Ток написав, що чути. Ютуб. Ютуб не відповідає поки що вже два чути. Спасі Господі, ну все тоді. Спасі всіх Христос, з вами чтець Анатолій по всіх святою неділею читаємо молитви утренні. Господі, благослови. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господі Ісусі Христе, Ісині Божий і молитва і причистиє Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава тебе, Боже наш, слава тебе, Царю Небесный, утешитель души истины, и же везде, і и вся исполняя сокровища благих, и жизни подателя приди, Вселисявные, учистинные всякие скверные, спаси, блаша душа наша. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і Нині і Прісної во веки векова. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти лихи наші, владико, прости беззаконня наша, Святий по святі істині, немощі наше, імені Твоєго раді, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй, слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і прісної і вовіки векова. Амінь. Отче наші жиї сіна, на секля, де це ім'я Твоє да Приї, Царство Твоє. Да будет воля Твоя, яко на небеси и на землі, и хлеб наш насущный дашь нам внесть, и остави нам долги наши кожи, мы оставляй нужником нашим, и не введи на свои искушения, на избави нас от лукавого, воставшого сна, осну препадаем Ти блаже, и ангельской песня пием ті сильнее, свят, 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 Иси Боже, Богородице, и помилуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ододра і сна, воздвигуня Іси, Господи, умой, просвятий серці, і сні мої отверзі, воєжі п'яті, тя святая Троїце, свят, свят, свят Боже, Богородицею помилуй нас, і нині, і присну, і вовіки веки векова мінь. Внезапно судя приїти, кого ж до діяння обнажаться на зовім полуноші. Свят, свят, свят исі, Боже, богородицею помилуй нас. Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помили, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помили, Господі, поміли, Господі, помилуй, от знав устав, благодарю, тя святая Труї, як многі раді Твої благості дало терпіння, не прогни на намиренівого і грешного ніже погодил нас и собі законі моїми. Но человеку любство лиси, обычно, нечайне, лежащего, сдвигме, сиву, вати, і обычным в нечаянии лежащего сдвиг мои сивое же утреннего ти, и славословите державу Твою, и ныне просите мои очи мысли я, отверзи мои уста, получайте все слове всем Твоим и разумейте заповеди Твоя, и творите волю Твою, и пейте Тя вои исповедании сердешне, и воспевайте Все святое Имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа Ныне, и призная во веки веков, Аминь. Прийдіть и поклонимся цареві нашому Богу, прийдіть и поклонимся и Христу, цареві нашому Богу, прийдіть и поклонимся и преподем самому Христу, цареві Богу нашому. помилуй ми Боже, повелицей, милості Твоє, і по множество щедро Твоих очести беззаконня мое, наепачем від беззаконня моего, і від гріха моего очистим, як и беззаконня моє, аз знаю, і гріх ми предо мной есть вино. Тебе, Єдиному соріше, їх і лукаво, и пред тобою сотворив, якода оправдішися во славі твоїх твоих в них да судить ті, се бо зачат есть ми в огрісех, родімі маті моя, се боистину возлюбились, и і и тайны при я твоей яявил Миси, окропишими и собом, і очищуся, омищим я, і паче сніго, убілюся. Слуху моєму дасть радості веселье, возрадуются, кості смиренные, отврати лице Твое, дріх моих, и вся беззаконня мое очисти, Серце чисто мене, Боже, и Дух правом на Вьеву тробе моей, не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твоего святого не отимі, от меня, воздашь мне радость спасения Твоего, и Духом владышным утверді меня на очу беззаконных, и путем Твоим и нечестивым к Тебе обратяться». Ізбаві мій от крові, Боже, Боже, спасіння моєго возрадується, язик мой правді твоєї, Господі, усні мої утвірзіші. І уста моя возісяд хвалу твою, яко аще би ось хотіли ці жертви, дал бих обо, всі сожжені, ні благоволіше, жертва Богу дух сокрушень. Серце сокрушено і смиренно Бог не у нічі жит. Ублажуй, Господі, благоволінням Твім сіона, і дасти з віду стіни ієрусалімське, тогда благоволіше жертву правди» возношение и моя, тогда возложат на алтарь твои лицы, верую в воєдиного Бога, Отца, Вседержителя, Творця от Творца, Землі, й земли, же Всім и невидимым, и во Господа Иисуса Христа, Сына Божия і народного і же От Отца, рождения прежде всех век, Света от Света, Бога Истинно, от Бога рождена рождения, Несотворено, єдиносушна Отцу, им же вся Быша, нас ради чоловіки нашего ради спасіння шедшего с небес, і воплотившегося от Духа Святої Марії, Деви Його Человечества, Распятого же за непрепонтийсям пилать, и страдавшей, и погребена, и воскресшего третий день по Писанием, и вошедшего на небеса, и сидящего десной Отца, и Пахеря душего со славою, судите живым и мертвым, Его же царстві не будет конца, и в Духа Святого Господа животворящего. Іже от Отця і Исходящего, Ижей Отцем і Сином споклоняємо, і славимо, Лаволовшего Пророки, святою, Святую Соборною і апостольською Апостольську Церковь, исповедую Единокрещение, восставление грехов, чаю воскресення мертвих і и жизнью будущего Амінь. Боже, очисти м'я грешно яко коникули же сотвори, благою пред Тобою, но і избави м'я от лукавого, и да будет во мне воля Твоя, да неосужденная твер за уста, монедостойная, и восхвалю имя твоє святое Отца и Сына, и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Амінь. От сна восстал полуночную песнь, приношу те спаси, припадай вопить, и не дашь мне оснуть в греховней смерти, но щедрими распнися волью, и лежащий мюленностью скорее восстави, спаси меня пристоянии и молитве, и по сне наш не день медень безрешен Христе Божий, спаси Мья. Тебе, владыко человеку любче от сна, восстав прибегай, на дела твои подвязаюся, милосердием твоим, и молюсь о Тебе. Помози мне на всякое время во всякую вещи, и избави меня от всякие мирские злые вещи, дьявольского поспешения, и спаси меня и введи в Царство Твое вечное, Ты боиси мой Сотворитель, и всякому благопромысленник и Податель, о Тебе же все опования, мы тебе, славу воссила, нині ныне и і и во веки веков. Аминь. Господи, и же многой Твоей великими щедротами дали дались рабу Твоєму, мимо Твоему, мимошедшее время нощися безнапасти, прийти от всякого зла противна. Ти сам, владико всяческих творче, с подобием істинним Твоїм святом і и серцем творити волю Твою, нині і прісно, і вовіки веков. Амінь. Господи, Всележители Божьей силы всякие оплоти, Вышни живы и насмиренные презирай, сердца же утробы испятой, сокровенной человеков я и предведы. Безначальный, пресносушный свете, у Негожи не есть применение или приложение, осенение, сам бессмертный царю. прими моление наше, я же в настоящее время на множество ты еще дрозающее, от скверны к Тебе, у стен творим и остави нам при наше. Я же делом, и словом и мыслями, ведением или неведением совершенно нами, и очистинные от всякие скверной плоти и духа, и, дар, и нам бодренным сердцем, и трезвой мысли, и всю настоящее житие нож прийти, ожидающим пришествия светлого, явленого дни, единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса, нашего Иисуса Христа, вон же со славою и судья всех приид, Кому ж да отдать, и по ділам Его, Да не падши, на бодрство, убленившися, но бодрствующий в дело, не обрящимся готові. в радости божественный чертог славы и осомнидям, и где же празднующий глаз пристани. І и неизреченная сладость зрящей твоего лица доброту неизреченную, Ты боись истинный свет просвящай и освящай, всяческая, и тяпается тварь во веки веков. Аминь. Я благословим Вишній Божий, Господі, Господи, милоститворящего присна з нами, же Жене і славная же і ужасна, і же с числа, подавши нам сон в упокоєнні немощі нашей і ослаблення трудомного, на плоті. благодарим Тя, як вони погубилися на собі закони нашими, на чоловіку любство і обично, і в нечай, не лежащий, не воздвигались и Воежи слава, державу Твою, тим же молим, безмирную Твою благость, просити наша мислі о часа, і ум наш от тяжкого сноленности в оставе, отверзи наши уста, и исполнить Твоего куди возможем, не в непоколебьему петь, і исповедайте Тебе во всіх і от всіх славе, Мому Богу. Богу, безначальному Отцу, Соєнародним Твоїм сином, і все святим, і Благим і Животворящим Твоїм Духом, нині і прісно, і вовіки віки Амінь. Воспіваю благодать Твої влади, це у моїй облагодаті, ступаті правом, і наставі потім Христових к песні у хліпі. Уныние сон отгоняющий связан над пленницами гріхопадіння і мольбами Твоїми, розріши Бога невесту, нощими і водни, сохраняй борющих враг, избавляющий Жизнодателя, Бога Росія, умешли з средствами, оживи, Я же, святний, вечерні рочи, душу мою, слепшую, просвіті. О, дивна і владычна палата дом Духа Божественна мені сотвори. Врача рочая, уврачуй душі моє многолітнеї страсти, волнуючися житейською бурі, кості зім'я покаяння і збавиме Огня вічної, що і черв'я же зла і тартара, да м'янівіше бісом радовані, і же многим ріхом повінні ка, ново сотворими обічавши, ні при приніпорочної сурішені. Страна муки всякие, покажи мне все клады комоли небесные, милучить и веселье со всеми святыми сподобие, пресвятая деву, слышишь глаз непотребного раба твоего. Строю давай мне слезам причистая души моей, скверно очишающей, стена не от сердца приношу тебе непрестанно, у сердца владычице. Молебную службу мою прийми, і Богу благоутравному принеси, Превышая ангела мирского м'я превыше слитие сотвори, святоносное сенье і духовною благодать мені направи, руце воздію і остне, похвалению оскверненной, скверны, в сенепорочной, душетленных м'я пакості і сбави, Христа прилежно умоляющей, мужи, честь и поклонення подобає, нині и пресного во веки веков. Амінь. Много милостиві, все милостиві, Боже мой, Господі Ісусі Христе, многие ради любви, щели воплоти, Си, яку да спасеш всіх, и Бах і спасі, спасі, по благодаті, молю тя, а ще Бога Діл спасем, несі благодаті дар на Долгпаче, і в многих щедротах не зричені милості віри, або м'яри, коли О Христе мой, жив будет и не узрить смерті во веки, а ще обов'язки життя спасає, то чайные. Все веру и спаси меня, ко Бог мои, Святый Создатель, вера же вместо дел давменится мне, Боже, мой невзыщий делу, отнюдь оправдающих мя. но та вера моя додавляет вместо всех да отвещает, да оправдит меня, да покажет мне причастника славы Твои вечные, да не Оба похитит меня сатана и похвалит еже отторнуть имея от Твоей руки и ограды, но или хочу спаси меня, или не хочу, Христе, спаси Мой. При дворі, скоро, скоро погибох, ти биси, Бог, моя чрева матері моя, сподобий м'я, Господи, нині возлюбіть и тя уже їх, іногда той сам і і пак и поработать і тебе безденності, точно, як уже поработах, прежде на нерстивому, паче же поработай тебе, Господу и Богу моєму, і Ісусу Христу, вося дні живота моєго, нині і присно, і во веков. Амінь. святые Ангелі, предстояй окаяны моєї душі і страстной моєї жизни, не остави меня грешного, ніже отступи от мене за невоздержання моє, не даш места лукавому демону обладати мною. Насильственном смертной Телесе, укрепи бедствующие, ходуй мою руку и настави мне на путь спасения, Ей, святые Ангели Божии, хранители и покровители, окаянные моей души и тело, вся мне просили к метя в скрби, хося дни живота моего. И аж, что соріши пришедшую нож сию покримя в настоящий день, и сохрани мя от всякого искушение противного, да ни в кой мресе прогневое Бога, и молиться за мяку Господу, да утвердит мя в страсти своими достойна, покажет мироба свои благості. Аминь. Пресвятая, Владычице моя Богородице, святыми Твоими и всесильными мольбами, отжени от Мене смиренного и окаянного раба Твоего, уныние забвения, ни нерадения, и вся скверная, лукавая, и хульное помышление от окаянного моего сердца, и от помраченного ума моего, и погаси пламень страстей моих. Як Оніш єсмь і Окаянін, ізбаймі от ноїх лютих воспоминаний і предприятий, от всіх дій, злих яко як благословенниці от цих родов, і славиться причесне ім'я Твоє Веки Векова. Амінь. Моліте Бога о нас, всі святі угодники Божі, яку ми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородице, діво, радуйся, благодатна і Марія, Господь з тобою, благослови ти в женах і благословен плод чрева твоєго, яко спаса родила і сі душ наших. Спаси, Господи, люди твоя, і благослови достояння твоє побєди православним християнам на супротивне дарує, і твоє сохраняє Христом твоїм жительством. Спаси, Господи, і помилуй отця моєго духовного, родителей моїх сродників, начальників, наставников, благодітелей, всіх просивших о них помолітися, всіх нині нами тотпоминаєми, всіх воїнів на полі брані, всіх чаюших Христового Тішення і всіх православних християн. Упокой, Господи, душі усопших раб Твоих, родителей моих, сродников, благодетелей. И всіх ныне нам упоминаемых усопших православных христиан и всех воїнів на полі брані убиєних і всіх одвіка особших, і прости имся з рішенням вольное і невольное, і даруй їм царстві Небесної. Псалом 90. -й. Живи в Вишній у Крові Бога Небесного Дворица, ричат Господи і заступник Моисей, и прибіжище мое, Бог мой, і уповай на Нього, Него, як якось избавить от від сіті вчи от слови всеми тежна, пришма своим осень, тя і подхреляй, его Оружием обыдеть истина, Його не убоившисься, от страха ночного стрелы, дитящие во дні, вещи от дни приходящие, срящие беса, полуденного поде от страны Твоя Тысяча и тма, Одесной тебе к тебе же не приближится, Обачия очима твои смотриши, и воздаяние грешников узреши. Яко ти, Господи, упования моє Вышнее положили, прибежище Твое, не приїде к Тебе зло і рано не приближится Твої, ми, яко ангелом своїм, заповесить Тебе, сохранити Тя во всіх потех Твоїх, на руках возьму Тя, да приткнеш його камінь Ногу Твою, на Аспида и василіска наступище, і попереш льва і змія, Якона м'я упала і збавлю, і покрив, і як опозна імя Моє, возоветку мне услышу, Осні скорби, Изму Його, і прославлю Його, Доготой Дніпом Його, і явлю Ему спасіння моє, достойно є, сякого істину, блажити Тя Родицу, прісно блаженою, пренепорочною, і, і Матір Бога нашого, Очеснейший, херовім і славнейшие, без сравнення с арафим, без іслення Бога, слава, Рочию, суши, и Богородицу Тебя Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и нині и присной во веки веково, амінь, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, благослови, молитв раді, причистей Твоя матері, силой и честного и жертворящего Христа, архистра Тиха Божиго, Михаила прочих, бесплодных небесних сил, Святаго Равноапостольного Великого князя Владимира, Великої княгині Ольги, Свята влікомученіка Побідоносця Георгія, святого ліко мученика і целітеля пантілі ім'я, священному, святої мучениці Варвари, священомученіка Кіпріана, Мучениці Іустинії, Преподобних і богоносних Отець наших, Міфодії, Іова, і Амфілохія, Чудотворців Почаївських, Антонія і Феодосія і прочих Чудотворців Києва Сергія Нікона Радонівських, Серафіма Саровського, Паїсі Афонського, святих праведних Бога Отець Якима і Анни праведних Сім'иона богоприємця і Ани Пророчиці, пророка Азарії, мучеников папія Діодора Клавдіана, мучеников Власія Кісарійського, мучеников Адріана Таївула, благовірного князя Романа Углицького, святителя Сімеона єпископа Полицького Тверського, святителя Ігнатія Маріупольського митрополіта Гатфейського і Кефайського, равноапостольного Ніколая Архієпископа Японського, Священномучеников Іоанна Тімофія, Адріана, Василья, присвітров, преподобномученика Владимира і Михаїла, і же і пам'ятники совершаємо, і всіх святих Твоїх Господі, і Ісусі Христе Сині Божий, помилуй нас грішних. Амінь. Спаси Господі, браті і сестри, за молитву. Божої милості. Бачите, Господь дозволив нам і сьогодні, в неділю, зранку прокинутися, проснутися. Прославити Бога, подякувати Йому, попросити милості, благословіння і в кого є можливість виконати заповідь, шість днів працює, а сьомий день присвятити Бога. Так що, якщо є можливість, піти в храм Божий, обов'язково піти в храм помолитися. Ну і так буває, що людина не має багато часу, може тільки піти на годинку, на півгодинки, на десять хвилин. Пам'ятаємо, така історія дуже є цікава. Як в одному храмі один священик бачив, що в обідню пору завжди заходить один чоловік на хвилин 5, плюс-мінус. Але так як цей чоловік був в одязі такому ну, неновому, то він думав, що, можливо, це якийсь такий підозрілий чоловік, що дивиться, що би можна було з храму потягнути. І ось трапилося, що неподалік від цього храму було будівництво і там завалилося арештування. Ліси попадали там, де люди ходять. І ось священика запросили, щоб він пішов в цю лікарню і відвідав тих хворих. Коли священик прийшов, розпитав медсестер, яка ситуація, і йому сказали, що ну, більш-менш всі живі, здорові, так трохи покалічилися, але є один дуже побитий. Але що цікаво, той побитий до нього всі ходять ті інші, які можуть ходити, тому що настільки в ньому якась така цікава в цій палаті перебуває атмосфера, що всім хочеться туди піти. І ось коли цей священник прийшов в цю палату, він побачив людину, яка була вся перебінтована, поломана, лежала на ліжку. І він почав її запитувати, які справи, так помаленько, помаленько. а той чоловік дійсно відчув, що у нього якась така радість душі, таке якесь підняття духу в цій палаті. І він так ще більше священник став розпитувати. А чоловік каже: Ви знаєте, я кожного дня, коли з обідньої перерви повертався. Назад на будівництво на стройку, то по дорозі я заходив до храму на хвилин п'ять і казав, Ісус називав себе по імені, я прийшов, благослови мене. Каже: Ви знаєте, коли потрапив сюди в лікарню, то в цей же самий період, в обідню пору, приходить Ісус до мене в палату, називає мене по імені, благословляє мене, стоїть декілька хвилин і йде. І це настільки добре і настільки приємно, що. Дійсно, всі сюди приходять, щоб відчути ту атмосферу. Тобто кожна хвилина, проведена в храмі, в молитві до Ісуса, до Бога, вона просто так не залишається. Господь все знає, все бачить, і Господь настільки нас любить, що Він за кожну нашу секунду проведену в храмі, йому дуже приємно і радісно. І він завжди так хоче нам допомагати. Але от, як люблячі батьки, коли діти їхні вдячні, їм ще більше хочеться їм допомагати. Ось так і Господь наш Ісус Христос. Тому, якщо є в когось така можливість, не лінуйтеся, обов'язково підійдіть до храму, помоліться за рідних, за близьких, за всіх, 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 щоб Господь помилував, спас і зберіг. Так що спасів, Господі, з вами був чтець Анатолій, Почаю. Зараз, якщо Богу буде угодно, то о 10-й годині в нас має бути божественна літургія з Успенського собору Почаївської лаври. Будемо транслювати, спасі Христос всіх вас за підтримку, за молитву, поможи Боже всім.